Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні у нас е, дебютний випуск, мабуть, шоу Live. Мабуть, е, «Бий-біжи два крапка нуль крапка один». Е, будь-чого, що в нас можливо взагалі, е, воно в нас все розвивається. Тому сьогодні у нас огляд і прямий е, допис, прямий запис протистояння Оболонь-ЛІЯ VAST. З вами буду я, Олександр Олійник, і всі ті, кого я знайду сьогодні на території стадіону США Перемога. Хто це буде, ми дізнаємось трошки згодом, тому залишайтесь з нами. Поруч зі мною ці чудові дівчата. Дівчата, сьогодні матч Оболонь-ЛІЯ і VAST. Ваші оцінки. Хто переможе?
Оболонь-ЛІЯ.
Оболонь-ЛІЯ. Який рахунок?
Я не знаю, три один хай буде.
три один. Ніка.
VAST.
Мабуть, перша, хто сьогодні вірить у VAST. Рахунок?
три два. Ой, мама, ви що?
Мама. Рахунок три два і три один. І різні переможці. Е, якщо буде нічия, ви мені купуєте каву.
А якщо виграє Оболонь-ЛІЯ, то ви купуєте нам. Мені. А Діма шоколад.
Я трохи залетів тут на каву і на шоколадку, тому я буду вболівати за нічию. Дівчата, дякую вам. До нових зустрічей. Вечір добрий з вболівальницями, фанатками, ультрас, всім.
Аванта!
Аванта. Так, трошки сплутав у нас е, Влад Слюнков, хто він і що він. Добрий вечір.
Вечора.
Сьогодні дуже напружений матч Оболонь-ЛІЯ і VAST. Ставки дуже високі. На ставці шалик Борусії Дортмунд. Хто сьогодні переможе?
Звичайно, Оболонь-ЛІЯ.
Оболонь-ЛІЯ. З яким рахунком?
Ну, три два пускай буде.
Сьогодні рефері зустрічі Олександр Зівакін. Чи буде червона картка у Павла Череску?
Ні.
Чому?
Бо він кращий.
Павло Череску кращий. Ну, я думаю, що ми це перевіримо впродовж наступних шістдесяти хвилин. Дякую.
Будь ласка, він мій кум.
Він мій друг, але це не відміняє того, що він сьогодні отримає червону картку, бо я вже домовився.
Ні, я буду кричати.
<laughs> Добре, тоді зустрінемось у перерві.
Звичайно.
Добре, дякую. Е, я продовжую рух по стадіону, поки тут е, йдуть приготування якби до матчу, і наближаюся поступово до е, колективу ось цього. Тут колектив VAST в повному складі. Е, зараз дізнаємось їх думку про сьогоднішній матч. Арбітр сьогоднішнього матчу Олександр Зівакін. Пане Олександре.
Вітаю всіх. Готуємося до нових перемог.
Е, сьогодні матч Оболонь-ЛІЯ і VAST на ставці тижня у «Бий-біжи». Назвіть рахунок матчу, який ви думаєте е, буде найбільш близьким до того, що ми побачимо через годину.
Я, я хочу, щоб був видовищний футбол, без травм, а хай переможе найсильніший, хай виконують всі правила футболу. Я буду в цьому намагатися їм допомогти.
Допомогти. Е, вам бажаємо гарного арбітражу.
Дякую.
Слухаємо склад команд. Е, VAST намагається тут щось цікаве зробити.
У нас нету Круглик Александр. Э, Виталика нету, да? Фетисова?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вадим Миколайович, сьогодні команда VAST грає з командою Оболонь-ЛІЯ.
Так, я знаю. Я, ми, я зібрав команду.
Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, а ви плануєте набирати очки в цьому сезоні?
Е, так, плануємо. Е, у нас є трішки проблеми з гравцями, але ми над цим працюємо. Ми знали, що сезон буде е, важкеньким, е, коли прощалися з деякими е, футболістами, які вели в нас гру, можна так сказати. Але вас надолужить. Не в цьому сезоні, але все буде добре.
Е, як вважаєте, сьогодні буде справжній футбол?
Ну, справжній футбол — це, знаєте, таке, такий вислів дуже громкий. Команда вас постарається дати бій, щоб команді супернику було дуже цікаво грати.
У вас дуже змістовні коментарі. Дякую вам. Успіхів.
Дякую, ми пішли перемагати.
Е, зараз, як ви бачите, йдуть приготування до матчу, і наш чудовий оператор Денис Куценко пішов давати капітанські пов'язки. Я так розумію, що Андрій Аліфанов і Анатолій Паскевич будуть виводити команди на футбольне поле. Дуже швидкий темп руху у Дениса Куценка. Він чомусь посміхається, не знаю, чому він такий задоволений. Щось він дуже задоволений. Пане Денисе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, сьогодні дуже напружений футбольний матч. Оболонь-ЛІЯ, VAST, це ставка тижня, це А Ф М. Е, як ви думаєте, хто сьогодні переможе?
Я гадаю, сьогодні переможе Оболонь. У них чудовий склад, вони заряджені на кожну гру. Тому, гадаю, десь приблизно три-чотири голи вони заб'ють. VAST, можливо, спроможнеться на один, максимум два голи. Тому, гадаю, десь три один або чотири два буде рахунок на користь Оболоні.
Е, як ви думаєте, чи буде сьогодні червона картка в нашому матчі?
Враховуючи харизму і характер Аліфана, я гадаю, що, можливо, як мінімум жовта у нього буде, а червона, можливо, за не знаю, жорстку гру, скоріш за все, у Чореску Павла.
Добре, дякуємо вам. Да. Займайтеся зйомкою і найпереможе найсильніший сьогодні, правда?
Дякую, що взяли інтерв'ю. Гарного усім футболу.
У нас вже старт поєдинку йде, і Анатолій Паскевич тут вступив до гри е- з матчу. Слав Стоковський, як завжди, на стилі. Тут як тут, на лівому фланзі. Ну, в принципі, він величезний професіонал своєї справи. Інша справа, що е- команда VAST в цьому сезоні трошки не така, як було раніше. Чому підказки один від одного е- у команди VAST? І я думаю, що треба пошукати когось прикольного на коментар, тому що нам необхідні жертви, нам необхідні люди, які готові говорити про футбол. І говорити про футбол сміливо, відверто і без купюр. Тому я займаюся пошуком саме цих людей. Давайте поспостерігаємо за володіннями Анатолія Паскевича. Він ось тут перед нами. Зараз я перегорну сторінку камери, і ми побачимо, як Анатолій Паскевич рухається у нас з вами е- прямо в кадрі. Ось його підказки. Ось він керує. Ось він тут, як тут. У нас тим часом VAST йшов атакувати, і, ну, в принципі, можна переходити на іншу половину поля, але давайте ще тут трохи зачекаємо. Е- із крутого, із принципового. Оболонь-ЛІЯ рухається до топ чотири. VAST, скоріш за все, рухатиметься е- до ліги, яка буде е- грати з переможцем Приінгульської ліги. Тобто ось сам цей дивізіон буде визначальним для цієї команди. Але, але, але в нас дуже запеклі двобої абсолютно завжди. Тому давайте подивимось, як далі будуть розвиватися події у нашому матчі. Доброго вечора.
Доброго вечора, ми з України.
Поруч зі мною Віктор Стольніков, Нікіта Подвисоцький. Смачного, смачного.
Дякую вам.
Дивіться, сьогодні е- матч Оболонь-ЛІЯ і VAST.
Да.
Скажіть, будь ласка, хто сьогодні переможе?
Я вважаю, що переможе Лія, але у боротьбі.
А як ви думаєте, е, в цьому сезоні Корабел сильніше за VAST і за Оболонь-Лію?
Я вважаю, що так.
Е, Нікіта, ти згоден? Просто мяукни, якщо так.
Я не могу кого-то сравнивать с нами.
Тобто Корабел найсильніша команда.
Нет.
Чому?
Но есть Арсенал В М С.
Арсенал В М С – це вікінги, а з футбольних команд.
Футбольных? Самая сильная?
Ну, саме зараз у місті.
Не, ну Лия хорошая команда.
Лія гарна команда. Хто найсильніший гравець Лії?
Ли?
Вот кричит он.
Не.
Как нет?
Ну, этот нападающий девятый.
Андрій Аліфанов найсильніший футболіст. Найсильніший футболіст. І Михайло Хрипко. Нікіта Подвисоцький назвав саме цих двох футболістів, яких він вважає найсильнішими у складі Лії. Вітя,
Я вважаю, що Вадя, воротник, самый сильный у них.
а, у VAST хто найсильніший?
Знать бы хоть кого-то оттуда.
Є Анатолій Паскевич.
Ярчук не играет.
<laughs> Ярчук вже, Ярчук вже вікінг.
Ну я так, сейчас, я сейчас выберу, а ты скажешь, как зовут.
Вони всі без номерів.
Ну, пускай будет Мазан.
Дмитро Мазанка найсильніший у команді VAST. Е, який рахунок буде сьогодні?
Я поставил три два.
Тобто ти хочеш шалик від Вови Коваля?
три два? М, Звичайно. Хто не хоче його.
Е, Антон Шиманець не хоче.
Ну, Антон Шиманець тогда странный немного.
Це дуже провокаційна була е, теза, і я не буду відповідати на провокаційні е, ваші слова, пане Вікторе.
Це ваше бажання.
Дякую. Дуже радий, що ви долучаєтесь до проєктів асоціації. Скажіть, вам подобається у нас?
Звичайно.
А що вам не подобається, окрім мене?
М, Що корабел пропускає тур на цій неділі.
Ми зробимо так, щоб на наступному тижні ви провели дуже чудову гру.
Дякую.
Дякую вам. Сьогоднішня легенда Інстаграму поруч зі мною.
Привіт.
Е, перш за все, хочу передати вітання Федерації футболу Миколаєва. Ти передаш?
Да, звичайно. Максим Фіщук, Федерація футболу, привіт.
Е, ми відкриті до е, всіх таких е, подій, тому, в принципі, можемо передавати вітання всім, кому забажаєте. Е, сьогодні у нас ставка тижня.
Да.
Як тобі е, стартовий е, відрізок сьогоднішнього матчу?
Е, я думаю, що буде недооцінка суперника з боку Оболонь-ЛІЇ, тому що вони наразі нічого не можуть зробити, хоча VAST вийшов неоптимальним складом. Але
Сьогодні, в цьому сезоні VAST е, всі матчі проводить неоптимальним складом.
да, я це розумію, але ну, зараз на, на даний момент по грі я не бачу, щоб Оболонь е, перегравала VAST.
Тобто вже Оболонь недооцінює свого суперника.
Я думаю, так.
Е, хто найсильніший гравець Оболоні?
Е, на даний момент найсильніший гравець Оболоні – це воротар Вадим Пухалевич.
Найслабший?
Е, нема таких. Павло Череско.
Е, у VAST яка найбільш слабка сторона?
Е, неоптимальний склад, мабуть, це зараз насамперед. А так, я думаю, якщо б вони наладили трішки зі складом, у них би все було добре.
Як думаєш, влітку вони е, зможуть повернутись до лідерства в чемпіонаті?
Е, якщо...
Хоч, хотілося б, я так спитаю, хотілося б, щоб вони повернулись.
Да, звичайно, більше сильних команд, більше конкуренції, більше гарних матчів. В минулому сезоні ми з ними видали дуже гарний плей-офф. Тому я, я сподіваюся, що у них все буде добре.
Останнє питання про команду «Мрія». Е, чи позитивно оцінюєш цей сезон?
О, цей сезон наразі для нас є дуже провальний, але все попереду, все буде добре.
Е, чи плануєте ви в цьому сезоні забрати хоча б якийсь комплект медалей?
Е, дивлячись, та я думаю, так. Думаю, коли підуть стикові ігри, то все буде по-іншому.
Я бажаю успіху команді «Мрія», тобі особисто. Передаю теж всім вітання і дивимось далі за грою. Дякую.
Дякую.
Я дуже обережно підкрадаюсь до людини, яка зараз е, мене відштовхує рукою. Е, Іван Іванович, просто м- кліпніть очима, якщо ви вірите в перемогу своєї команди. Іван Іванович просто сказав слово «звісно». Я не буду вам показувати, тому що він е, дуже зайнятий, він нервує, він переживає за свою команду. Е, і поки тут у нас лунають, е, не знаю, що тут лунає, хтось тут щось розповідає. Е, ось вам матч, ось вам ця інтрига, ось вони вже всі тут, всі тут. Дмитро Каушан нервує, Влад Слюнков нервує. До речі, яка чудова, гарна форма Оболонь-Лії. Ось такий футбол. Ось такий футбол у нас з вами. Поруч зі мною Олексій Тищенко, людина, яку всі хочуть бачити у «Бий-біжи».
Я буду, скоро буду.
Скоро буде. Е, Олексій від мене пішов. Хоча е, я дуже хотів в нього запитати, е, хто його фаворит сьогодні. Насправді, е, я поспілкувався з ним перед грою, і він повідомив мені одну важливу річ. Він хоче побачити справжній футбол. Справжній футбол у нас вже триває, тому що скільки я ходив тут по полю, е, були і крики, були і е, емоції, але не було голів. Тому поки що у нас нуль нуль. Ви знаєте, е, доволі багато вболівальників сьогодні е, зібралися і підтримують як одну команду, так і іншу. Але треба запитати е, дуже поважну людину, дуже поважну людину, як вона оцінює сьогоднішнє протистояння. Зараз ми до неї просто несемось вперед. Добрий вечір.
Привіт.
Сьогодні чудовий матч.
Точно.
Чи ні?
Ну, поки що інтенсивненько, цікаво.
Вам подобається футбол в Миколаєві зараз?
Мені подобається футбол, мені подобається молодь активна, спортивна. Мені подобаються люди, які бажають чогось більше.
Скажіть, будь ласка, сьогодні команда «VAST», яка в цьому сезоні не набрала жодного очка, грає з одним з лідерів. Це Оболонь-ЛІЯ, вони в червоно-зеленій формі. Як ви думаєте, хто сьогодні переможе? За кого ви сьогодні вболіваєте?
Завжди вболіваю за Оболонь-Лію,
Е, чому?
тому що вони кращі.
Е, по вигляду ігрової форми чи по футбольній майстерності?
А мені здається, що тут все разом. І чудові хлопці, і інтенсивні, і небайдужі, і прагнучі, і швидкі, і грати в пас також вміють.
Тобто це ваш сьогоднішній фаворит і завтра, і післязавтра, і впродовж.
Я, я дуже радий, що в нас є е, дівчата-прихильниці спорту. Вони приходять на стадіон, вони підтримують. І я дуже радий тому, що е, вболівальників стає більше не тільки серед футбольної спільноти, але й спільноти звичайної суспільства нашого міста.
Стовідсотково. Молодь треба підтримувати, а активну молодь тим паче.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ага, дуже і дуже напружена гра. Насправді дуже напружена. Оболонь-ЛІЯ намагається атакувати. І поперечка рятує зараз ворота Анатолія Паскевича. Це зловив момент. Це було непогано. Це було дуже і дуже непогано. Тут поруч е- є певні настанови. Е- і як бачите, Влад Стуковський е, теж свої певні вказівки дає. Бричка із м'ячем. Але помиляється при передачі. Ну, нічого страшного. Стас Тепляк не, теж нервує. Він, е, звісно, що хоче результату для своєї команди. Е, поруч його син, Тепляк Джуніор. І е, я думаю, що при монтажі ця цитата увійде до кадру. Хоча, як це буде насправді, не знаю. Але послухати, як тут підказують один одному гравці VAST, це було дуже-дуже запально. Давайте за ще одним, ще одним стандартом зараз подивимось. Знову каркас воріт, і знову я його записав на відео. Ну, сьогодні дуже все чудово складається у мене з тим, як небезпечні моменти хапати просто і спостерігати за ними. Взагалі, сьогодні, сьогодні такий от е, матч, який відкриває ігровий день четверга. І, звісно, хотілося б побачити голи, тому що це те, що якби і потрібно всім, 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 всім. Але поки що голів немає. Знову кадр. Нервує у нас Оболонь-ЛІЯ. А ми поки що поспостерігаємо ось тут. Майже з дев'ятки. Майже з дев'ятки. Як воно тут буде відбуватись? Що буде відбуватись? Анатолій Паскевич, концентрація. Максимальна концентрація.
Давайте ось ще що поспостерігаємо за вайбом. Вайбом цього футбольного дійства. Я е, не фон вам свій зараз демонструю, да? Е, і зараз буде тайм-аут команді VAST. Треба швидко рухатись до них десь там на лавку. От цього моменту давайте швидко порухаємось. Слюнков кудись в центр віддає, Аліфанов поперек поля. І ще одне переведення на фланг. І тут знову Аліфанов.
Нихуя я не вижу, ебалась пацаны, блядь. Ну как вы отыграны, ебать, ну вот как вы, блядь.
Колечка, смотри, я стою. Если я выделюсь, они меня обыграют. Я понимаю, но они, так они издалека бьют.
Вы вдвоем стоите вот так. Это вы сделать шаг.
Так они меня срежут, Толясь.
Не срежет, блядь, он уже, он уже готов бить, блядь.
Да в смысле, Толясь?
Что тут было видно, блядь.
Издалека легче тебе отбить, чем они два в один будет.
Я мяча, блядь, даже не видел бы, сейчас залетел бы, пизда была бы.
Ой.
Вот так вот.
Радіола блокує своїм е- частиною свого тіла цей удар.
Еще
Контратака від Васта. І будемо рухатись, тому що зараз буде тайм-аут. Павло Чореску зробив неймовірний рейд. І ми про нього говорили сьогодні перед стартом сьогоднішнього матчу. Він що зробив? Пробігся вперед і забив.
Давай, давай, блин, поагрессивнее. Побежал, так пробежку делает. Что ты бежишь, пробежку делаешь? Ваня, куда ты пробежку делаешь? Ты можешь бежать.
Забив. Вивів свою команду вперед. Е, причому забив е, в такому стилі для себе е, доволі стабільному. Да? Підключився до атаки, увійшов до штрафної. Зробив все як треба. один нуль на користь Оболонь-ЛІЯ. Втім, е, і VAST не збирається зупинятися. Інша справа, що свої моменти е, слід реалізовувати ось там, там попереду. Круглик, Тепляк, Стаковський, Фетісов. Ну, от їм треба вмикатись зараз. Другий тайм нашого протистояння ми розпочинаємо з того, що будемо присутні біля володінь Вадима Пухалевича. Послухаємо, що йому буде говорити його... Ух ти, що буде говорити йому його кум Павло Череску. А знову ми тут, знову ми тут.
Там небезпека біля володіння Анатолія Паскевича, але я думаю, що зараз ми перейдемо на цю половину поля і будемо тут чекати щось такого екстра. VAST атакує. Звісно, слухати ось такі емоції – це м- щось новеньке. Це щось новеньке, і це вкрай необхідно для того, аби ми розуміли весь екшен і драйв протистоянь в А Ф М. Хапається за голову Павло Череску, автор поки що єдиного забитого голу у нашому матчі. Ну, Васту, звісно, треба щось робити попереду, в центрі і в обороні, в принципі, все непогано, але потрібен якийсь, якийсь форвард. І я знайшов людину, в якої найкрутіша шапка в цьому зимовому чемпіонаті, звісно, після моєї. Ось ця людина завжди готова відповісти на декілька важливих питань. Пане Дмитре,
Доброго вечора.
доброго вечора. Сьогодні у нас матч Оболонь-ЛІЯ VAST.
Да.
Це матч ставки тижня. А, поки що рахунок один нуль. Як ви думаєте, чи зможе VAST забити?
Я на це сподіваюсь. Я взагалі-то розраховував на їхню перемогу.
Багато хто сьогодні, до речі, на полі розраховував на перемогу VAST, але поки що все дуже сумно. Скажіть, будь ласка, що не вистачає Васту в цьому сезоні?
Що? Та добра, файна команда. Покоління, три покоління грає, це дуже велика заслуга цієї федерації. Ні, мені, мені подобається ця команда. Я в прошлому сезоні грав за неї. Хлопці всі дуже, дуже гарні, погравші футболісти. Не вистачає, можливо, не вистачає в них впевненості.
Е, чи будуть у них перемоги в цьому сезоні?
Звичайно.
Коли?
Сьогодні.
Вже сьогодні.
Вже сьогодні.
Дякуємо. <laughs> Чекаємо. Небезпека біля воріт Паскевича. І чи завершиться вона голом? Ні. М'яч ледве не вгатив Олександра Клементьєва і Олександра Горохова.
Мені насправді е, інколи навіть смішно від того, що вони тут всі говорять, тому що потім вони всі обіймаються, п'ють пиво і п'ють каву, п'ють чай, е, відпочивають разом. Але на футбольному полі впродовж п'ятдесяти хвилин взимку і шістдесяти хвилин е, влітку їх неможливо просто стримувати від цих емоцій, на жаль. Та ви подивіться, а у нас рахунок зрівняно.
Ну, то ли да, опасно. Шире есть. Режим. Хорош, хорош. Владик, Далее, далее, Влад. Далее я. Перед воротником. Перед воротником. Ну! Хорош!
один один. Е, немає слів. <laughs> Немає слів насправді. Це було ефектно. Атмосфера загострюється, загострюється тим, що час поступово спливає і VAST близький до набору залікових балів. От вони рухаються. Вони рухаються. І правильно говорили сьогодні про те, що недооцінка сьогодні трошки в Оболонь-ЛІЇ. Можливо, навіть так і є, тому що зараз попереду у Оболонь-ЛІЇ абсолютно нічого не виходить. Анатолій Паскевич м'яча забирає намертво, не поспішатиме. І VAST зрозуміло, що теж буде шукати свій шанс зараз у атаці. Е, пропустив Анатолій Паскевич гол. І поки тут е, Юлія Пономаренко ж намагається е, позаду підкрастись, да? Е, е, момент був тільки що цікавий. Гол був.
Так, дуже. Да, був.
Гол зафіксовує, гол зафіксовує Олександр Зівакін, і рахунок стає два один.
Гол, я ж кажу, був. Тепер Олександр Ігорович винен мені каву.
Ну, так воно і буде, якщо цей матч завершиться з перемогою Оболонь-ЛІЇ. У нас залишаються е, фінальні раунди е, нашого протистояння. Е, VAST намагається атакувати, VAST намагається вирвати нічию, а можливо навіть і перемогу. Оболонь-ЛІЯ захищається. Зараз швидко перемикаюсь на ще один.
Мені здається, ух ти, знову ж таки, я трошки ще не розраховую, як тут правильно що робити. Мені здається, що необхідно в описі ставити, що є е, лайка під час матчу. Е, щоб всі розуміли, що цей контент не для дітей, цей контент для чоловіків, які справжні, які сильні, які витривалі і які, е, за думкою нашого президента, потужні. Найпотужніші, я думаю. А наш матч підійшов до завершення. Ось він якраз таки тут. Шкіряна куля, яка підзавершує наше протистояння. Е, все. Два, один. І усі дякують один одному за гру. І найважливіше, що всі задоволені. Ну, можливо, всі, крім Анатолія Паскевича. Поки що наш матч завершено, і я сподіваюся, що цей відос, а, цей відос вам сподобається, і ви будете його споглядати далі. І запропонуєте свої варіанти а, для матчів наступних, які ми маємо з вами в такому варіанті пройтись, пробігтись. Можливо, вже не я буду тут, можливо, хтось інший. Але в будь-якому випадку дякую вам за увагу. Щастя, миру, здоров'я. Почуємось.